Так, ну що, всім привіт, друзі, з вами Фараон. Ну і, в принципі, на сьогодні я думаю, що в нас вийдуть машинки. Ну, машинки нам ще розраби не завезли, а завезли нам нову міфічну кузницю. Так, ну що ж, перед початком ролика, звісно, підпишіться на канал, поставте лайк, ну і, в принципі, додивіться ролик до кінця. Буду дуже вдячний вашим підтримці, вашим підпискам і надіюся, нас буде скоро вже 100 чоловік. Так, ну що ж, першим ділом у нас, звісно, вийшла міфічна кузниця, але перед цим, наверное, давайте раз прокрутю нашу золоту риточку, буде 10 юцешок. Так, що нам випаде і... Ну, кусочок. Кусочок. Мені один раз випав тільки великий матеріал за 10 юсішок. Ну, давайте подивимося на нашу міфічну кузницю. Да, у нас міфічна кузниця ось така. Із такими трьома новими скінами, як ви бачите, така дівчинка. Сніговик. І, звісно, якийсь челік. Не знаю, що воно таке поки що. Не помню. Давайте подивимося, що це. Так, от перша така у нас дівчинка. Арктическая відьма. Із звуками, із анімацією класною. Далі у нас ось такий сніговичок. Тут немає ніякого звуку, звісно. Ну, анімація тут довга. Ось такий сніговик. Наче він тушить пожар. В принципі, нормально. Ну і третій міфік вообще безпонтовий, конечно. Ледяное чудище. Ну, без анімації, без якісь емоцій вообще. Просто обычный скін. Далі у нас ось такі пушечки. Отакий бізунчик. Винос мозга. Такий собі слабенький бізунчик. З таким кілчатиком. Вообще такий слабенький. Далі бірста ось така. На максимальному уровні вона трошки міняється, напрочуд від бізуна. Бізун почти не міняється. Ця трошки міняється. Ну, все одно така слабенька, реально. Ну і кюбізішка. Кюбізішечка ось така. На максимальному уровні вона трошки більше золота. Ну, а так, в принципі. Не знаю. До зимньої тематики воно взагалі нікуди не підходить. Ці три пушки до зимньої тематики не підходять. Ну і, звісно, додали нам шляпи. Ось така шляпа Арктична відьма, цього сніговичка і, в принципі, отаке щось непонятно що. Так, ну а я зараз заберу, звісно, сайгу.
Хочу її забрати, бо реально це дуже крута сайга. Хочу її забрати. Класна, класний скінець. Ну що ж, в общем, на цьому, наверное, все. Ждемо машинки. Ждемо наші порші. Ну і, в принципі, будемо дивитися обзор тоді даного скіна. Ну що ж, всім дякую за перегляд. І всім-всім пока.